Дидактична гра "Зимові свята так чи ні?" Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Ось і прийшла до нас найчарівніша та найказковіша пора року зима. Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, з'їдемо з гори. Всюду мерехтить снігова пороша, а зима весела, а зима хороша. Мені здається, що зиму полюбляють всі за її зимові розваги. Можна пограти в сніжки, зліпити сніговика, покататися на санчатах, ковзанах, лижах. А ще зимонька дуже багата на свята. Малята, а чи добре ви знаєте зимові свята? Тож давайте перевіримо. Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням свят. Якщо це зимове свято, плескайте в долоньки. А якщо ні, то пострибайте. Ну що, готові? Тоді почали. перше вересня – День знань. День Святого Миколая. День Матері. Святвечір та Різдво Христове. Великдень. Новий рік. День захисту дітей. Водохреща. День Незалежності України. Старий Новий рік Василя. Молодці, малята! Ви дуже добре впорались з завданням. До побачення! До нових зустрічей!